Відчуваю себе вже полтавчанкою, бо вже скоро більше 3 років ми тут мешкаємо. І коли влітку 24-го року відкрився наш хаб, я дізналася від знайомої і прийшла сюди.
Маріуполька Світлана Чорнокнижна проживає в Полтаві з березня 2022 року. До центру почала звертатися за юридичними консультаціями.
Знаєте, відповіді давали з колес відразу. Я вперше почула відповідь від нашого менеджера таку фразу: «Мені, щоб дати відповідь на ваше питання, треба усю нормативну базу вивчити». Я була <laughs> дуже зраділа, бо я хочу ваше питання в комплексі, всю нормативну базу подивитися, усі ваші документи. Я дуже легковажно відносилась до психологів, бо вважала, що вони заговарюють зуби. Але це виявилося помилково, моє таке судження, бо наша Катерина Олександрівна просто майстер на усі руки. Вона нас і заходами різними, і виставками радує, нагадує. Ми збираємося, ми спілкуємося, вона лікує наш мозок.
Півроку тому в Полтаві почав працювати Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб «ЯМаріуполь». Він став 21-м відкритим осередком в Україні.
Наш центр спрямований на допомогу маріупольцям, які мусили покинути свої домівки та переїхали до міста Полтави. Надаємо комплексну допомогу психологічну, юридичну. У нас на базі центру працює адміністратор ЦНАПу, помічник ветерана в проєкті «Ветеран» і дитяча кімната, в якій у нас відпочивають або навчаються дітки. Маріупольцям потрібна комплексна допомога. Наприклад, психологічних консультацій за півроку ми надали 440, а юридичних – 330.
Відвідувачі можуть приходити у будь-який час, щоб отримати психологічну або юридичну консультації. Також щомісяця маріупольці можуть отримати гуманітарну допомогу або відвідати культурні заходи.
У нас відбувається сьогодні, наприклад, арт-терапія «Лялька Масляна». Це і психологічний захід, і культурний захід. Потім ми ходимо в театр Гоголя, в листопад, завтра йдемо на Пікардійську терцію. Філармонія нас запрошує, завжди чекає. Потім Різноманітні дискусійні клуби я проводжу. Це теж і психологічний, і культурний напрямок.
У центрі працюють не тільки з дорослими, а й з дітьми. Найменшим відвідувачам центру від 2 років.
Одне із головних направлень нашого центру – це не тільки гра дітей, а їх всебічний розвиток. Головний у нас зараз напрямок освітній – це підготовка першокласників до школи Академія майбутніх першачків. Більше намагаємося підтримати, бо вони пам'ятають свій дім і буває хвилини, коли це становиться важко. Тому ми намагаємося якнайбільше зробити для того, щоб вони не сумували, а раділи.
За півроку роботи центру зареєстрували 450 переселенців з Маріуполя та видали близько 1000 гуманітарних наборів з продуктами харчування. Центр «ЯМаріуполь» у Полтаві працює за адресою вулиця Симона Петлюри, 21, з понеділка до суботи з 8 до 18. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.